Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про те, як же ми з вами почуваємося в ті дні, коли місяць стоїть у знаку раку. От у суботу, 3 травня, місяць у знаку раку до 14:28. І розказую характеристику днів місяця в ракові. По-перше, ці дні занадто чутливі, підвищується емоційне сприйняття, люди стають більш вразливими та легко ображаються, настрій може змінюватися по 100 раз на дню. Якщо ж ви турбуєтеся про своє здоров'я і на протязі 2-3 днів впливаєте на область грудей, легень, шлунку, печінки, а також жовчного міхура, лікування вдасться удвічі корисніше, чим у другі якісь дні. От. А от операції не бажані, навіть шкідливі. От. Для того, щоб покращити стан свого здоров'я, робимо масаж великих пальчиків та центру долоньки в 7-9 годин ранку із 7 по 9 для профілактики та лікування шлунку. А іще коли навалилася непомірна туга та турбота про когось, от, якій ви поки що не можете дати раду. А іще коли вас достає стан відчаю. Коли тяжко на душі, от із 7 до 9 години ранку робіть масаж великого пальця і долоньки, і ви побачите, попустить, на душі стане легшенько. А в такі години від 9 до 11 ранку робимо масаж великих пальців та центру долоньки для профілактики і лікування селезінки. Ви ж пам'ятаєте, що селезінка відповідає за відносини в сім'ї. Отже, не треба чекати, поки заболить селезінка, якщо взаємовідношення в сім'ї зіпсувалися і їх треба налагодити. Зараз не чекайте поганих наслідків. Поробите масаж, а там і до перемир'я недалеко. От. Наші страхи та стреси переходять в фізичні хвороби. Якщо ж їм вчасно не дати раду, от, якщо виник стрес, то той орган, який за це відповідає, обов'язково дасть про себе знати. Вихід – прощати та відпускати стреси, а поки що робіть масаж. А якщо ж говорити про загальний стан атмосфери в дні раку, то переважає наявність сирої та прохолодної погоди. Колір цих днів зелений, підвищена нервозність та емоційність нерідко приводять в період раку до загострення безсоння. У цей час особливо вразливі груди, печінка та жовчний міхур. У дні, коли місяць стоїть у знаку раку, можуть появитися порушення Може порушитися робота травної системи і шлунку. Людям, які страждають хронічними захворюваннями шлунку та печінки, краще в цілях профілактики та щоб уникнути загострення, бажано утриматися від тяжкої їжі. У час, коли панує місяць у ракові, забороняється оперувати шлунок, печінку, підшлункову залозу, жовчний міхур, грудну клітину, лімфатичну систему та кишківник. А якщо ж уже операція термінова, то нікуди вже не дінешся з Богом. От. А от на ногах, колінах, суставах, сухожиллях та шкірі можна робити операції, будуть вдалими. У дні, коли місяць проходить знак раку, наші переживання стають важливішими, ніж події зовнішнього світу. От, настрій буде нестабільний, весь час буде мінятися. Існує небезпека легко піддатися миттєвому впливу внутрішніх підсвідомих імпульсів та здійснити якийсь неадекватний поступок. Не варто йти на ризик або ж на неоправдані жертви у дні раку. Краще зайнятися домом, забезпечити в домі уют, порядок, комфорт та затишок. Не приймайте необдумані рішення, бо такі дії можуть призвести до неприємностей. У дні раку нікому нічого не обіцяйте. Відношення із протилежною статтю стають душевними та ніжними. От. Але треба пам'ятати, у дні раку є висока ймовірність захворіти інфекційною хворобою. Гарний час для того, щоб зайнятися творчими ідеями, зайнятися музикою, живописом, любі мої. А для того, щоб наша нервова система, да, я маю в виду психічний наш стан, душевний стан, так, щоб він був в порядку. Обов'язково треба відволікатися від оцієї такої ежедневної суєти, від щоденної такої суєти. Обов'язково треба займатися чимось таким, що трошки полікує душу. Читайте, слухайте приємну музику. Можете сказати, що вам зараз не до цього, а це буде як ліки. Ось побачите, послухаєте Бетховена або Шопена, або Баха, і стане на душі приємно, і сили добавляться, і якось буде спокійніше на душі. Ось побачите, попробуйте. Я вас люблю, мої любі, я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.